Сам цистит, е, хронічні види циститу, ну, описують, що може призвести, але, е, на превеликий жаль, ну, дуже рідко. Ну, тобто, більш, е, дивіться, просто жінка може е, сплутувати от нетримання сечі як основний діагноз і, як цист, і під час циститу просто.
Угу. Це окремі хвороби, так?
Коли це гострий е, запальний процес, який відбувається в організмі, людина може просто не добігати, але за рахунок того, що вона часто мочиться із-за того, що йде запальний процес. Але стресового нетримання сечі на фоні е, цистита, ну, відразу, коли от тільки захворіла, зразу нетримання сечі, ну, не буває.
Такого не буває. Угу.
Може бути, якщо це хронічне захворювання роками триває, і тобто, ну, може бути імперативне, ім, імперативне, да, нетримання сечі.
Вже перерости якісь хронічні, да?
Описують, е, ну, описують, але повинна жінка розуміти, що коли у неї йде запальний процес, це не нетримання сечі.
Угу.
Буває ще, цистити лікує уролог.
Це до гінеколога.
Цистити лікує уролог, це гарна антибактеріальна терапія.
А уролог.
Бакпо... Тут треба вже аналізи здавати. Загальний аналіз сечі, бакпосів сечі і прийти на огляд.